Оце так рибка! Такої я ще ніколи не їла. Любителів рибки запрошую приготувати зі мною. Беремо одну скумбрію, ріжемо, миємо на отакі кусочки. Одна цибулька і три малесенькі у мене є черіки. Це все нарізаємо гарнесенько, викладаємо рибку у деко, притрушуємо це все приправою для риби, солимо гарнесенько. Отак я роблю масаж, промащуємо. Між кусочками рибки вставляємо цибульку, промастюємо це все олією і туди ж кладемо по шматочку помідорчика. Дівчата, виходить наче не рибина, а царська осетрина. Ви тільки подивіться, телеп-телеп, ще три кусочка лімончика між брюшками. І кладемо в духовочку, накриваємо це все фольгою на 180 градусів на 40 хвилин. Боже, дівчатки, головне язик не ковтнути, коли будете їсти цю смачну рибу. Ви тільки подивіться, бляха, вона тає во рту, по-другому не скажеш. Смачного, дівчата. Пользуйтесь.